Залишити під вартою – такий вирок виніс Івано-Франківський міський суд під час попереднього засідання по справі так званого «Валентинівського стрілка». Знімати у залі суду журналістам заборонили. Проти і обвинувачений, і потерпілі. Мотивують тим, що звучатиме інформація особистого характеру. Саме засідання тривало не більше півгодини.
Суд буде відбуватися у складі трьох професійних суддів. Від суду присяжних, яке на це мав право обвинувачений, він відмовився. Судом прийнято рішення про продовження тримання під вартою Корягіну ще на два місяці. Будь-яких заперечень не було.
Віктор Карягін перебуватиме в СІЗО до наступного судового засідання. Воно призначене на десяте червня.
Кожні два місяці буде вирішуватися питання про продовження чи не продовження йому терміну, ну, затримання.
Свою вину Віктор Корягін, до речі, так і не визнає. Нагадаю, двадцятивосьмирічний чоловік впритул стріляв у футболістку збірної України. Сталося це під час святкування Дня всіх закоханих у місцевому нічному клубі. За це він прославився на всю країну як «Валентинівський стрілок». Спіймали Карягіна два місяці тому у Львові, де він переховувався. Йому загрожує покарання у вигляді від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.